Ці велосипедисти насолоджуються ранком, катаючись каньйоном річки Байхе в сільській місцевості на півночі Пекіна. У повному спорядженні вони крутять педалі на своїх перегонових велосипедах рівними дорогами та схилами. У Китаї почався велосипедний бум, який виник через протикоронавірусні обмеження. Дедалі більше жителів країни вирушають на свіже повітря.
它是在疫情这 个环 境下吧，
Під час пандемії почало частіше лунати англійське слово «escape» – «втеча». Здається, це єдиний спосіб для нас втекти від жахливого міського життя та його темпу.
是唯 一能 够，就是 英文有一句话叫escape，对，就 是这种让我们逃离。
Карантинні заходи Китаю не забороняють кататися групою на свіжому повітрі. Велоклуби чи просто активні велосипедисти щотижня влаштовують поїздки на природу або містом поряд із визначними пам'ятками. Водночас багато хто обирає шосейні велосипеди, призначені для швидкісної їзди.
Поїздивши на перегоновому велосипеді, зрозуміла, що він дуже відмінний від звичайного. Це дуже швидко і захопливо. Тепер не можу спинитися.
У цьому магазині в Пекіні продають велосипеди американського бренду, і попит тут значно перевищив пропонування. Співробітники кажуть, що велосипедів бракує.
Якщо ви прийдете сюди у вихідні, то побачите великий потік покупців. На моїй пам'яті такого не було.
Це інвестиція у власне тіло. Набуваєш дуже хорошої звички тренуватися. Гадаю, це цінніше, ніж дорогий одяг чи сумочка.
Шанувальники велоспорту на транспорті не економлять, купують його навіть за 9 тисяч доларів. За даними Китайської асоціації велосипедистів, в Україні цим видом спорту займається приблизно 20 мільйонів осіб.